Вітаю! Це програма «Схеми» – спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Мене звати Наталка Седлецька. Щотижня ми розповідаємо про те, як чиновники та депутати, ті, кому ми довірили керувати країною, зловживають наданою їм владою задля власної вигоди і надаємо розголосу справи про корупційні оборудки. Показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. В минулій програмі ми показали маєток екс-міністра екології уряду Азарова Миколи Злочевського. Збудований він у заповітній зоні під Києвом, має власний вихід до води, а з вигляду нагадує неприступну фортецю. Та ми звернули увагу на те, що окрім приватної землі, екс-міністр огородив високим парканом ще й сім гектарів державного лісу. Максим Савчук з'ясував, що зроблено це було за особистим розпорядженням колишнього губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка. І ліси в користування пана Злочевського дісталися фактично за безцінь і аж на півстоліття. Продовження розслідування програми «Схеми».
У попередньому випуску «Схем» ми показали маєток екс-міністра екології уряду Азарова Миколи Злочевського. Відзначили його любов до лицарів, фонтанів і симетрії. Дві однакові масивні будівлі з баштами, як у фортець, розташовані дзеркально. На території є лазня і гараж.
Женщина, которая у него работает, хозяйка или кто они там считаются. Домработница.
Мгм.
Вылезали ему там перила, помыли полы, приготовились к его приезду. Он приехал. Ну, минут двадцать-пятнадцать он покрутился и уехал.
Мгм. А когда это было?
В этом году было, да, лето.
В этом году было, да?
Он редко здесь появляется, очень редко.
Одразу після падіння режиму Януковича, кажуть, у місцевій самообороні біля берега маєтків Злочевського працювали водолази. Припускають, які в водах під Межигір'ям ховали якусь документацію.
Водолазники були на Межигір'ї, на Межигір'ї, і також люди бачили, у нас було купа заяв, які приносили, ми навіть шукали їх, що е, по ночам працювали водолазники також на цьому об'єкті.
Територія досі охороняється, людей до берега не підпускають.
Ну, мы всегда переплывали, пока его не было, мы туда плавали, да.
Всегда. У нас мужчины, дети старшие всегда переплывают и там ходили.
Я со старшим сыном плавал туда.
Там с той стороны всегда очень много кувшинок, лилий. На лодках всегда все плавали. То есть берега свободные. Но я же говорю, вот уже, наверное, год третий или четвертый, как туда закрыта территория.
Не, не третий, два года.
Фактичний власник цих будівель – товариство з обмеженою відповідальністю «Великі ключі». Її співзасновники Владислав та Микола Злочевський. Внесок екс-міністра до статутного фонду – понад двадцять два мільйона гривень. Територія – дві ділянки під Вишгородом, на косі між Київським водосховищем та обвідним каналом. Загальна площа майже чотири з половиною гектари. Але ще під час підготовки попереднього сюжету ми відзначили, що за високим парканом опинилися не лише дві ділянки великих ключів, а й ще одна площею більше семи гектарів. Кадастрова карта вказує, що це не приватна, а державна власність. Ми вирішили з'ясувати, наскільки це законно. Тому розіслали та рознесли запити у Вишгородську районну адміністрацію. От ми би просто хотіли зафіксувати, що у нас прийняли цей запит, що він в роботі. Державне агентство земельних ресурсів та в Центр державного земельного кадастру, аби довідатися, чи надавалася ця земельна ділянка в оренду. Здавалося, лише оренда могла б виправдати неприступність території, що перебуває у державній власності, але від Держагентства земельних ресурсів надійшла відповідь, що територія не в оренді. Водночас ми з'ясували, що ці сім гектарів – лісова ділянка, якою опікується Вищедубечанське лісове господарство. У коридорі цього відомства ми помітили карту, де вказано, що земля, яку огородив Злочевський, сто п'ятдесят дев'ятий квартал. Головний лісничий Анатолій Шиян одразу зрозумів мету нашого візиту, саме переглядав наш попередній сюжет.
Не знаю, для чого людям такі будинки.
Він пояснив, чому навколо державного лісу з'явився високий паркан, густо обвішаний камерами спостереження.
Садове товариство «Ключі» заключило з державним підприємством Вищедубечанське лісове господарство два договори на довгострокове тимчасове користування корисними властивостями лісів. От, оце саме ця територія і обгорожена. Договір був заключений на підставі розпорядження голови адміністрації області.
Ось це розпорядження дві тисячі десятого року за підписом регіонала Анатолія Присяжнюка. Виявляється, чотири лісові ділянки, серед яких і та, якою ми цікавилися, загальною площею понад чотирнадцять гектарів, було виділено у довгострокове тимчасове користування на сорок дев'ять років садівницькому товариству «Ключі» для оздоровчих та рекреаційних цілей, створення зони відпочинку. У такий нехитрий спосіб губернатор Київщини часів Януковича передав чотирнадцять гектарів лісу для відпочинку, очевидно, особисто екс-міністру екології Злочевському, адже керівник громадської організації «Садівницьке товариство «Ключі», яке отримало цей ліс, і директор товариства «Великі ключі», на яке записані маєтки Злочевського, одна людина – Євген Євгенович Марчевський.
Тож Микола Злочевський іще сорок п'ять років може відпочивати на цих заповідних державних гектарах. З одного боку, лісничий Анатолій Шиян визнає, що на цю зону відпочинку взагалі-то мають право вільно проходити люди.
Нема вільного доступу населення до цієї території. Хоча закон передбачає, що будь-який громадянин України має право вільно зайти туди і користуватися корисними властивостями лісів на рівні. Це може бути платно, в залежності від того, як вони поставлять цю справу. Але, скажімо так, заплатив п'ять гривень і зайшов, посидів на лавочці.
З іншого, каже, є і певний позитив. Ліс від людей обгородили, тепер там чисто і не буває пожеж.
В багатьох місцях були займання лісу. От, то там не було жодного разу. І, по-друге, вони платять додаткові гроші в місцевий бюджет. Там, де довгострокове тимчасове користування надано, от, платить додатково в місцеві бюджети щорічно близько чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Ми приїхали в Хотянівку, аби подивитися, як процвітає село від таких серйозних поповнень бюджету коштами садівницького товариства екс-міністра.
Півмільйона вам має приходити у рік.
Скільки? Да що ви кажете?
Півмільйона. Ну так кажуть лісники.
Ви представляєте, якби на сільську раду приходило пів, півмільйона, вже вся Хотяновка була в асфальті і благоустрій тут був на вищому рівні.
Так я ж оце й приїхав подивитися, як.
Вони платять е, збір за спеціальне використання лісових ресурсів.
вісімдесят шість тисяч гривень.
Да, ну, вісімдесят шість тисяч гривень.
Насамкінець, з'ясувавши, що маємо справу із зоною відпочинку, ми приїхали до неї, обгородженої єдиним із маєтком парканом. Готові були заплатити і п'ять, і навіть двадцять гривень, аби лишень посидіти на лавці з оздоровчою ціллю. Проте ні воріт, ні дверей нам ніхто так і не відчинив. Не хочу тут спілкуватися з журналістами, на жаль. На наші листи у фірми Злочевського з проханням про інтерв'ю немає відповідей уже більше двох тижнів. Виходить, екс-міністру Злочевському було мало землі, на якій він звів свої фортеці у зоні, де взагалі не можна будувати. Він заручився прямим розпорядженням губернатора Київщини, однопартійця Присяжнюка. Огородив додаткових сім гектарів державного лісу, сплачуючи за користування ним просто копійки порівняно з ринковими цінами, і досі може вільно користуватися цими принадами навіть після революції.
У минулих сюжетах журналісти програми розповідали про очевидні ознаки корупційних схем в Міністерстві аграрної політики і продовольства вже під керівництвом представника політичної сили «Свобода» Ігоря Швайки. Йшлося про непрозорий відбір приватних компаній з колишнього оточення Віктора Януковича для страхування форвардних закупівель зерна державною компанією «Аграрний фонд». Тоді міністр-свободівець не зміг пояснити це. Тричі просив журналіста Олександра Чорновалова переформулювати питання. Очевидно, все ніяк не міг придумати, як таке можна пояснити вже після Революції Гідності.
Почему Аграрный фонд выбрал без конкурса страховые компании.
Я ще раз я повторю, я не можу зараз сказати відповідь, чому аграрний фонд або хтось інший зробив ті або той або інший договір. Якщо можна, сформулюйте запитання.
Но вам, но вам известно, что аграрный фонд выбрал без конкурса страховые компании, которые осуществляют страхование.
Якщо можна, сформулюйте, будь ласка, запитання. І ще раз, я вас прошу, попросіть, будь ласка, якщо можна, сформулюйте, будь ласка, питання, щоб я міг дати на нього точну відповідь.
Після того, як ми направили питання в МінАПК і не отримали відповіді, ми вирішили звернутися безпосередньо до лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока, адже пан Швайка був призначений в уряд Яценюка саме по квоті цієї партії. Ця розмова відбулася у ніч парламентських виборів.
Скажіть, будь ласка, а природньо те, що, наприклад, я по агрострахуванню. Колеги робили матеріал там, де до сих пір оточення Януковича заробляє на агрострахуванні. Там ті самі фірми пов'язані.
Я не можу вам нічого сказати, будь ласка.
От пан Швайка також три рази не міг відповісти на це запитання.
Ні, ну от будь ласка, от будь ласка, зв'яжіться з ним.
Він не може відповісти.
Я думаю, що він може відповісти. Давайте ми зараз йому подзвонимо, і він відповість.
Давайте. От давай.
Демонструючи надзвичайну прозорість, Тягнибок показово телефонує міністру Швайці та ставить телефон на гучномовець, роздає завдання урядовцю.
Ігор.
Так.
Слава Україні!
Героям слава.
От я зразу включив на спікер, щоб не думали, що я тут з тобою про щось буду домовлятися. Тут в мене журналісти Радіо Свобода.
Так.
Кажуть, е, що ти негодяй, що ти щось там з агрострахуванням намутив. А ну розкажи, будь ласка, що нібито фірми Януковича на агрострахуванні заробляють. Що за історія? Я даю от на спікер мікрофон.
Я чекаю журналістів Радіо Свобода уже, здається, місяці півтора, щоб вони сформулювали це питання, а вони мене, як правило, зустрічають в коридорі і ставлять точне запитання про найменування тих компаній, які беруть участь в страхуванні по лінії Аграрного фонду і Державної продовольчої зернової корпорації. Ну і якщо вони тільки да.
Якщо вони тобі дадуть той запит, скільки часу там, ну, в добу часу, ти даш відповідь?
Доба, доба часу я дам абсолютно повну відповідь на всі запитання.
Все, доба часу дасть відповідь. Кажуть, що відправили запит, тому я тебе дуже прошу, е, зв'яжися, будь ласка, зі своєю канцелярією, з'ясуй, чи цей запит від Радіо Свобода є, і якщо є, тоді е, дай завтра, будь ласка, Радіо Свобода відповідь.
Добре, добре. З задоволенням.
Добре?
Наступного дня нам справді прийшла відповідь від МінАПК за підписом заступника Ігоря Швайки Олександра Сеня, в якій він знову ж, посилаючись на комерційну таємницю і конфіденційну інформацію, відмовився відповідати на запитання. Мінагрополітики України не в змозі надати інформацію, яка становить комерційну таємницю ПАТ «Аграрний фонд». Виходить, навіть настанови голови партії не подіяли.
Якщо вони тобі дадуть той запит, скільки часу там, ну, в добу часу, ти даш відповідь?
Ну і якщо вони тільки да. Доба, доба часу я дам абсолютно повну відповідь на всі запитання.
Все, доба часу дасть відповідь.
Таке безкарне уникання відповіді стало можливим завдяки тому, що за часів Віктора Януковича була проведена і чомусь не скасована за нової влади ще одна оборудка, про яку ми також розповідали раніше, а саме перетворення аграрного фонду з державної спеціалізованої установи в комерційне товариство. Так, під надуманим приводом вже нинішня влада намагається приховати від громадськості схеми, які дозволяють заробляти десятки мільйонів гривень на аграріях представниками найближчого оточення Віктора Януковича. Колишній президент Віктор Янукович запам'ятався в тому числі своєю величезною жадібністю. Скажімо, після його втечі, коли відкрилися двері його резиденції Межигір'я, стало зрозуміло, як багато йому робили коштовних подарунків олігархи, політики, міністри. Були знайдені цілі ретельно складені реєстри дарів президенту. Коштовності, подаровані чиновнику, законом розцінюються як хабар. Тож Сергій Андрушко вирішив з'ясувати, а що робить з коштовними подарунками вже новий президент Петро Порошенко. Скажімо, чи передає їх в музей, як цього вимагає процедура. Про те, як ми шукали дари Порошенку, дивіться далі.
Про величезну кількість цінних подарунків, отриманих колишнім президентом Віктором Януковичем, громадськість дізналася лише після того, як він втік з країни. Зберігав він їх ось тут, в резиденції Межигір'я, яка до того була державною, стала приватною. Ми спробуємо дізнатися, чи декларує подарунки і як декларує чинний президент України Петро Порошенко. Нинішній головний охоронець Межигір'я майданівець Петро Олійник проводить екскурсію у будинку, де мешкав екс-президент України Янукович. У Януковича була своя капличка з золота, інкрустований ліфт і подарунки. На цій статуетці зазначено від Сергія Ківалова, ректора Одеської академії і нинішнього очільника комітету з питань верховенства права.
Ось статуетку подарив Ківалов.
Патефон з Миргорода,
Тарілочка з Шевченком. Да, от. дев'ятсот дев'ятий рік.
Є шахи зі срібла.
Так, це шашки з серебра. Десь була. Знизу нема там? Ні, нема. Була етикетка десь підлетіла чи що. Ну, серебряні. Щось два кілограма срібла. Ці ша- шахмати з Путіним. Не знаю, хто їх подарував, хто і грав.
Про цінні подарунки для Віктора Януковича як президента громадськість дізналася після його втечі з країни. Тодішній завгосп Межигір'я вів навіть ретельний реєстр дарів. Цей документ наші журналісти знайшли у резиденції. З нього стало відомо, наприклад, що опудало Януковича у повний зріст подарував йому міністр культури Кулиняка, а Ганна Герман піднесла глечик, датований другим сторіччям до нашої ери. Новий завгосп Межигір'я Петро Олійник сформував свою думку щодо подарунків для посадовців.
Подарунки мусять державні службовці, якщо їм дарять подарунки, бо є в нас випадки, є бажаючі люди, які хочуть подарити щось комусь. Вони мусять звітувати, показувати, що хто кому даре.
Чинний президент Петро Порошенко вже понад сто днів на посаді. Ми запитали, де можна подивитись на презенти, які отримав він на інавгурації від високих гостей. Скажіть, будь ласка, що подарувало вам на інавгурацію? Які подарунки, як, де ви їх зберігаєте?
Ви знаєте, тут в адміністрації працює якась дивна форма. Охорона забирає ці подарунки і потім не повертає мені. <laughs> Чесно кажучи, я сам <laughs> не знаю, добре, що ви нагадали. Я прийду, у мене є подарунок від президента Сполучених Штатів Америки, це така велика тарілка, там намальований. Є там декілька маленьких таких картинок. Ну.
З адміністрації президента нам надіслали лист, де порекомендували звернутися до Фонду президентів України, куди пересилають усі дари. Про охоронців не згадувалося нічого. Це бібліотека імені Вернадського. Саме тут міститься фонд президентів України, куди президенти передають подарунки, які вони отримали на своїй посаді. Зараз ми спробуємо дізнатися, які ж подарунки отримав Петро Порошенко як глава держави та передав їх сюди, в бібліотеку Вернадського. Розкажіть, будь ласка, от чи був переданий від президента Петра Порошенка хоч один подарунок за час його президентства до вашого фонду?
На жаль, на сьогодні ми ще не отримали від адміністрації президента жодних подарунків.
У фонді збираються писати листа до Петра Порошенка з нагадуванням щодо передачі подарунків. Тут згадують про гостинці для попередніх президентів, які так і не поповнили їхню колекцію.
Інколи в пресі звучить, коли, наприклад, під час правління Віктора Ющенка, коли його прес-секретар казала, що там два грузовики подарунки відвезли. Куди вони їх відвезли, не зрозуміло. Ну, Ми теж отримували, але не в такому обсязі.
У фонді президентів України уважно стежать за усіма міжнародними подорожами та зустрічами Петра Порошенка. Уже відбувся робочий візит до США, Канади, Британії, Є С, Білорусі. Минув також і день народження Петра Порошенка, але музей поки нічого не отримав. У Національному агентстві з питань державної служби, яка стежить за роботою урядників, нагадують, вартість подарунків, отриманих чиновником за рік, не може перевищувати тисячу двісті гривень.
Якщо не перевищує названої суми п'ятдесят відсотків одноразово від мінімальної зарплати, тобто порядка шістсот гривень вартість, або сукупно протягом року до тисячі двохсот вісімнадцяти, то це особі.
Це подарунок мені від Коля. Коль. Я його знаю, Гельмут, я його знаю давно. Я ж працювала при Аденауері.
Галина Науменко працювала протоколісткою ще з часів Хрущова. Допомагала вона з етикетом і протоколом і українським президентам. Вона розповідає, як можна було б уникати дорогих подарунків очільникам держав.
Спасибо большое. Я знаю, мне уже сказали, что вы мне привезли лошадь. Роскошную, породистую и все. Но у нас страна еще не на том уровне, чтобы у меня была отдельная конюшня. Разрешите, пожалуйста, я подарю эту лошадь детскому дому. Все. Не обидеть ту сторону, выглядеть красиво перед своим народом. Выходов много.
Порівняйте, у США існує спеціальний сайт, де інформують про подарунки для американських посадовців. На ньому можна знайти й гостинці від Петра Порошенка, ще народного депутата. Наприклад, інформацію про золоту монету вартістю триста доларів. Петро Порошенко, як міністр закордонних справ, своїй американській колезі Гіларі Клінтон подарував низку подарунків. Американці їх оцінили на шістсот тридцять доларів. Серед них годинник на мармуровій основі та монети. Згодом пан Порошенко дарував пані Клінтон картину на шістсот шістдесят доларів. Українська жінка в традиційному одязі. В Україні схожого сайту немає. Більше того, громадськість не може навіть знати, де тепер ті гостинці, які подарували президенту і забрали у нього його охоронці.
Охорона забирає ці подарунки і потім не повертає мені.
Охоронці президента нам не розповіли, як саме використали ті подарунки, які забрали у гаранта Конституції, за словами Петра Порошенка. Наш лист вони переслали знову до адміністрації президента, будинку, що за моєю спиною. Там нас інформували, що можуть говорити лише про ті дари, які були запротокольовані, і їх обіцяють найближчим часом навіть передати до фонду президентів України. Водночас, хто ж контролює ті подарунки, які отримав президент України, які не були запротокольовані державною службою і вартість яких перевищує встановлені законом п'ятсот гривень?
У Межигір'ї одна із розваг – стежити у вікно на цінні речі всередині помешкання Януковича. Жінка-екскурсовод не проти, щоб кімнат з подарунками для огляду громадськості побільшало.
Ну, по-перше, цінні подарунки – це вже взятка. А якщо я щось це, це, посадовцю дарується цінне, то він, мабуть, повинна бути десь якась кімната, де кожен з нас може прийти і подивитися, хто кому що дав. Ми теж маємо право подивитися, тому що він тільки представник нашої нації.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми» про корупцію та стиль життя чиновників. «Схеми» – це спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось вже наступного четверга о двадцять першій п'ятдесят. До зустрічі!